Добрий день, я Дудар Домініка, учениця восьмого класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Представляю вашій увазі роботу «Симетрія та пропорції в ландшафтному дизайні». Ландшафтний дизайн – це мистецтво та наука створення привабливих, функціональних та гармонійних зовнішніх просторів. Це включає в себе планування та організацію ландшафтів, де кожен елемент від рослини до структури та матеріалів має свою роль у створенні приємного для ока та функціонального оточення. Цей проєкт має велику актуальність для нашої школи та учнів, адже облаштування клумби біля школи – чудова можливість навчити дітей про цінність догляду за природою та створення красивих та затишних місць для відпочинку. Врахування симетрії та пропорцій допоможе створити гармонійний та естетичний вигляд клумби, який буде радувати як учнів, так і педагогів. Метою нашого проєкту є створення привабливого та гармонійного ландшафту біля школи, що сприяє позитивному настрою та спокою, навчання учнів та співробітників школи основам ландшафтного дизайну та його впливу на оточуюче середовище, розвиток естетичного смаку та творчих навичок учасників проєкту, підвищення екологічної свідомості шляхом використання місцевих та стійких до місцевих умов рослин, створення сприятливого середовища для відпочинку та навчання під час перерв та позаурочного часу. Завдання: проаналізувати формули, які можна використовувати для проєктування дизайну клумби біля школи, розробити дизайн клумби з урахуванням принципів симетрії та пропорції, виміри та розрахунок кошторису, вибрати та придбати рослини та матеріали для облаштування клумби, спланувати та виконати роботу по підготовці ґрунту та висадженню рослин, організувати процес догляду за клумбою та визначити відповідальних осіб, оцінити результати проєкту та розробити план подальших дій щодо догляду та підтримки клумби. Математичні розрахунки та облаштування самої клумби стали ключовою частиною проєкту «Симетрія та пропорції в ландшафтному дизайні». Ми врахували такі аспекти: площа та форма клумби, розрахунок площі та форми клумби за допомогою геометричних принципів. Це допомогло визначити оптимальний розмір та форму для забезпечення гармонійного розміщення рослин та інших елементів дизайну. Наші розрахунки ви можете бачити на екрані. Розташування рослин. Використання математичних пропорцій для визначення оптимального розташування рослин у клумбі. Ми розрахували відстань між рослинами та їх оптимальне розміщення для створення балансу та гармонії. Витрати матеріалів. Розрахунок кількості рослин, матеріалів, таких як земля, добриво, декоративні камені, кора, бордюрна стрічка, агроволокно, необхідні для облаштування клумби. Це допомогло порахувати бюджет проекту та ефективно розпланувати використання ресурсів. Відповідно до цих розрахунків було придбано сімдесят кілограмів каменю, шість мішків кори, десять різних видів рослин, п'ятнадцять метрів агроволокна та сорок п'ять метрів бордюрної стрічки. Врахували усі додаткові витрати, такі як інструменти, робоча сила тощо.
Геометричне планування. Використання геометричних принципів для планування розміщення різних елементів дизайну, таких як стежка, доріжка, декоративні елементи тощо, з урахуванням симетрії та пропорції. Ці аспекти допомогли не лише створювати привабливу та гармонійну клумбу, але й оптимізувати використання ресурсів та забезпечити ефективне втілення проекту. Отже, основними аспектами проекту «Симетрія та пропорція в ландшафтному дизайні» стали: створення привабливого середовища. Облаштування клумби з використанням принципів симетрії та пропорцій дозволило створити гармонійне та естетичне привабливе місце для відпочинку та навчання. Навчальні можливості. Учні, які брали участь у проєкті, отримали цінний досвід навчання практичних навичок ландшафтного дизайну, математика та екологія, сприяння екологічної свідомості. Розробка та втілення проєкту допомогли учням та співробітникам школи усвідомити важливість збереження та відновлення природних елементів у середовищі. Соціальний вплив. Створення затишної та красивої клумби позитивно позначилося на психоемоційному стані учнів та персоналу школи, сприяючи створенню сприятливого середовища для навчання та відпочинку. У цілому проект дав можливість не лише покращити зовнішнє середовище школи, а й сприяв освіту та розвитку учнів, а також підкреслив важливість співпраці у створенні привабливих та функціональних місць для всіх.